Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Ну що, в общем, другий день косим сіно. Зараз косимо де тридцять соток у мене. Товариша М Т З вісімдесят, косарка Wirax метр шістдесят п'ять. От такі справи. В общем, що ми зараз? Косимо е, ячмінь з люцеркою. Ось такі валочки, красота. Є і люцерка, ну зараз я вам мать... А ні, ось. Є тут і люцерочка, ячмінь скосили. Ну, валки такі. Ячмінь, звісно, як, нормальний. Міг би бути і лучше, но погода була погана для нього. А так, в принципі, нормально. Ну, ячмінь ось в коліно мені десь. От такі справи. В общем, що ми скосили один і три гектара. Скосили гектар люцерки, оцю докошуємо, тридцять соток буде. Виходить, що ми скосили гектар люцерки. І скосили вчора тридцять соток разнотрав'я. Овес ми ще не косили, то що він навіть ще й не доріс. От такі справи. В общем, слабенький там овес. Ну нічого, він ще навіть трубку не почав формувати. Щось буде. Щось та й виросте, в общем. От такі справи. Звісно, комарів, блін, куча валом. Ну, бриє нічого делать. Так що сінокос покладений. От такі от справи. Так що, поки погода дає можливість, обіцяє там нас днів, по-моєму, десять без дощу. Так що косим сіно. Я думаю, і будемо тюкувати. Так що, от такі справи. Ну, в принципі, я довольний. Маса, в принципі, непогана. Ось дивіться, які валочки.
Ну, в общем, що, що скосили, те й наше. Так що, я ж кажу, ось дивіться, ячмінчик. Ну, тут люцерка може де-не-де попадеться. Так, в принципі, ну, люцерка тут схожість взагалі ідеальна. Ось як бачите. Все, є люцерочка. Є люцерочка. Оно, люцерочка. В принципі, я задоволений. тридцять соток докосуємо і на сьогодні все. А там, може, ще завтра вам вже засніму. Там будемо е- косить теж разнотрав'я завтра. Ну там десь соток шістдесят може. Десь так. Ну завтра буде другий транспорт. Завтра буде не цей дракон, а буде трохи дракон як помощніше. Скорше всього, я так думаю. Ну, МТЗюк бомба. Трактор це хорошо. Такі справи. Ну ж бачите, ось понад межею теж є і мішійок попадається. Ну тут ячмінь ліпше. Я вам як той, як уже думаю, як пресуватимем, засніму, який в мене ячмінь на сімдесяти сотих. Там трішки гірший. Ну як, теж є. Половина, в общем, така не дуже, менше половини, а все остальне хороше. Ну, такі справи. Ну то що, підписуємося на канал. Вірніше не так. Кому було цікаво, підписуємося на канал, залишаємось з нами. Буде у нас далі серіал «Сінокос». В общем, ставимо лайки. Ось товаришу отдельний лайк за те, що мені допомагає. От такі справи. Ну що, всім дякую за перегляд і все буде Україна. До побачення.